Добрий день, мої любі малята! Зараз ми з вами вирушимо у дивовижну подорож до чарівного світу казки. Я розповім вам про лісових звірят чудових, до пригод завжди готових. У чарівному лісі жили п'ятеро друзів: білочка Рудохвоста, зайчик Вуханчик, їжачок Колючка, лисичка Хитрунка та ведмедик Буркотун. Кожен день вони збиралися на великій галявині, щоб пограти. Але останнім часом їхні ігри перестали бути такими веселими, як раніше. Проблема була в лисичці Хитрунці. Вона завжди хотіла бути головною і сама вирішувала, хто буде доганяти, а хто буде ховатися. І чомусь виходило так, що доганяти або шукати доводилось зайчику Вуханчику або їжачку Колючці. «Сьогодні водитиме зайчик», – оголосила лисичка, коли всі зібрались на галявині одного сонячного ранку. «Але я вже тричі водив цього тижня», – засмутився зайчик. «Чому завжди я?» «Тому що ти найшвидший і тобі сподобається», – хитро усміхнулася лисичка. «Ну ж бо, починай!» Зайчик зітхнув, але сперечатися не став. Він знову почав рахувати, а всі інші побігли ховатися. Повернувшись з прогулянки додому, зайчик розповів мамі про свою проблему. «Мамо, мені подобається грати з друзями, але лисичка завжди вирішує все сама. І чомусь виходить так, що доганяти та шукати завжди доводиться мені або їжачку». Мама зайчиха вислухала сина і лагідно промовила: «Знаєш, Вуханчику, в таких ситуаціях важливо, щоб усе було справедливо. Коли я була маленькою, ми завжди використовували лічилку, щоб визначити, хто буде водити. Хочеш, я і тебе навчу?» «Так, мамо!» – радісно вигукнув зайчик, і мама зайчиха навчила його лічилки. Раз, два, три, чотири, п'ять, пташки гратись не летять. Лиш сорока прилетіла і щоб ти водив, веліла. Ця лічилочка допоможе вам визначити, хто буде шукати, а хто буде доганяти. І це буде справедливо, бо вирішить не хтось один, а сама лічилочка. Наступного ранку, коли всі зібрались на галявині, лисичка за звичкою оголосила: «Сьогодні будемо грати в хованку. Водитиме їжачок».
Але зайчик набрався сміливості і виступив наперед. Я знаю, як зробити нашу гру справедливою для всіх. Моя мама навчила мене лічилки. Давайте спробуємо. Звірята зацікавлено подивилися на зайчика, навіть лисичка притихла. А ведмедик сказав: Ну що ж, зайчику, давай попробуємо. І зайчик почав рахувати, вказуючи лапкою на кожного. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пташки гратись не летять. Лиш сорока прилетіла і щоб ти водив, веліла. І його лапка зупинилась на лисичці хитрунці. Лисичка здивовано кліпнула очима. Вона не очікувала, що доведеться бути тією, хто шукає. Але ж, почала вона, але, побачивши погляди інших звірят, зітхнула і погодилась. Гаразд, сьогодні я буду шукати. Лисичка закрила очі і почала рахувати, а всі інші побігли ховатись. Зайчик знайшов чудове місце за великим пеньком і спостерігав, як лисичка намагається знайти всіх. Вона не була такою спритною в пошуках, як зайчик і їжачок, і це забрало в неї набагато більше часу. Коли гра закінчилася, всі звірята зібрались на галявині, захоплено обговорюючи, як добре пройшла гра. Це було справедливо і дуже весело, сказав ведмедик Буркотун. Так давайте завжди використовувати лічилку зайчика, підтримали білочка і їжачок. Лисичка стояла осторонь, трохи засмучена. Зайчик підійшов до неї. Лисичко, ти дуже добре шукала. Знайшла всіх, навіть мене за пеньком, щиро похвалив він лисичку. Лисичка подивилась на зайчика і усміхнулася. Дякую, зайчику. Знаєш, я не думала, що шукати так складно. Тепер я розумію, чому ти іноді втомлювався. Але це має бути весело для всіх, правда? Запитав зайчик. Так, ти маєш рацію, погодилась лисичка. Вибач, що я завжди хотіла бути головною. Твоя лічилка – це дуже гарна ідея. З того дня звірята завжди використовували лічилку зайчика, і їхні ігри стали ще веселішими та справедливими. Навіть лисичка визнала, що так набагато краще, і більше не намагалася все вирішувати сама. А зайчик був дуже вдячний своїй мамі за мудру пораду і чудову лічилку. Так в чарівному лісі запанувала справедливість, і дружба між звірятами стала ще міцнішою.
Ось і закінчилась наша казочка. Малята, а чи була лисичка справді хитрою? А чому був засмучений зайчик? Хто дав зайчику мудру пораду? Чи важливо грати чесно? Як лічилка допомогла звірятам? А які лічилочки ви знаєте? А використовуєте ви лічилку в своїх іграх? До побачення, друзі! До нових зустрічей!